Ювентус зацікавився одним голкіпером із України. Саудівська Аравія може підписати ще двох топ-ігроків із АПЛ. Арсенал підписує нових гравців, один з яких є найдорожчий трансфер британського футболу. Ярмоленко міг грати в клубі з Іспанії чи з Італії. Це все і багато що іншого я вам розкажу сьогодні в ролику, а ти не забудь поставити лайк і підписатись на цей канал. Перше я почну з інформації про Андрія Ярмоленка. Вінгер Андрій Ярмоленко розповів, що перед поверненням в «Динамо» мав пропозиції з топ-чемпіонатів Європи. Всі клуби, які на мене виходили з пропозиціями, я їх навіть не розглядав. Казав, що мені ці варіанти не цікаві. Я був налаштований тільки повернутися додому. З яких країн надходили пропозиції? З різних, але я ж говорю, мій агент і моя сім'я всі бачили, що я хочу, куди мене тягне. Я всім давав зрозуміти, що мені навіть не цікаво слухати пропозиції, які б гроші не пропонували. З топ-чемпіонатів були зараз пропозиції, були розмови з приводу команд з Італії, також були клуби з Іспанії. Я навіть не розглядав їх, відповів Андрій Ярмоленко. А зараз я вам відповім, як партнер Циганкова позбавив Довбика одного з найкращих варіантів трансферу. Екс-форвард Жирони Таті Кастельянос близький до того, щоб переїхати в Італію. Аргентинський нападник, який в минулому сезоні виступав разом з Віктором Циганковим за Жирону, потрапив на радар Лаціо. Згідно з інформацією Мундо Депортіво, Таті Кастельянос покине Нью-Йорк і підпише контракт з італійським клубом на 5 сезонів до 2028 року. Римська команда заплатить американському клубу 15 мільйонів євро за футболіста, фіксована сума, до якої повинні бути додані інші змінні як бонус. Форвард вирушить до Італії найближчим часом, щоб завершити свій перехід. У минулому сезоні Таті Кастельянос перебував у оренді в Жироні. За іспанський клуб нападник зіграв у 37 матчах, в яких забив 14 голів. Слід зазначити, що серед трансферних цілей Лаціо значився форвард Артем Довбик, однак тепер італійський клуб відмовився від українця. А зараз я вам розповім найдорожчий трансфер британського футболу. Півзахисник Деклан Райс за рекордні гроші перейшов із Вест Хема в Арсенал і гратиме в одній команді з Олександром Зінченком. Віце-президент Англії оголосили про перехід 24-річного опорного хавбека Деклана Райса. Колишнім Одноклубником Андрія Ярмоленка уклав довгостроковий контракт. 5+1 обрав 41 номер, інформує офіційний сайт канонірів. У суботу, 15 липня, Райс попрощався з Вест Гемом, в якому провів всю професіональну кар'єру. Sky Sports повідомив, що Арсенал заплатить за хавбека збірної Англії 105 мільйонів фунтів (122 мільйона євро). Це новий рекорд не лише між клубами Прем'єр-ліги, а й в історії усього британського футболу. Арсенал купляє іще одного гравця. Арсенал повідомив про підписання довгострокового контракту із захисником Юрієном Тімбером з Аякса. За інформацією джерела, клуби досягли угоди після прямої телефонної розмови. Сума трансферу складає 40 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусами. Тімбер підпише контракт з лондонцями до червня 2028 року. Сам гравець захоплюється проектом Мікеля Артети та завжди хотів перейти лише в Арсенал. У минулому сезоні Тімбер забив два голи та віддав два асисти у 47 матчах. Ювентус проявляє інтерес до молодого воротаря львівського Руха. Український голкіпер Руха Олександр Харичко зацікавив Ювентус, повідомляє Sport.ua. 16-річний воротар вразив скаутів туринців під час товариського турніру в Італії Лаціо Кап, який відбувся минулої весни. Рух тоді зумів дійти до півфіналу і завоювати бронзу. За інформацією джерела, наразі ведуться перемовини між клубами. Розглядаються різні варіанти, у тому числі розділення прав на воротаря. Харичко переїде до Італії, але 50% прав на нього належатиме Руху. Такий трансфер може мати іміджеву складову для львівської команди. Зазначається, що Ювентус тримає на олівці ще декількох гравців з академії Руха, але предметно цікавиться лише Харичком. РБ Лейпциг провернув найдорожчий трансфер в історії клубу. Бельгійський нападник Лої Опенда офіційно перейшов із французького Ланса до німецького РБ Лейпциг. 23-річний футболіст підписав із клубом контракт до літа 2028 клубу і виступатиме під ігровим номером 17. Сума трансферу склала близько 40 мільйонів євро. За даними інсайдерів, це найдорожчий трансфер в історії німецького клубу. У минулому сезоні бельгієць допоміг Лансу стати віце-чемпіоном Франції та став найкращим бомбардиром команди – 21 м'яч у 38 матчах Ліги 1. Клуб Кардіфф Сіті оголосив про підписання валлійського півзахисника Аарона Ремсі. Контракт футболіста з клубом підписано на На 2 роки до літа 2025 року. Це вже третій період Аарона у клубі з Уельсу. 32-річний футболіст розпочинав кар'єру за Кардіф, а потім грав деякий час у оренді з Арсеналу. Раніше французька Ніцца оголосила про розірвання контракту з Аароном Ремзі за взаємною згодою, і футболіст став вільним агентом. Клуб Аль-Наср продовжує працювати над посиленням складу, незважаючи на трансферний бан. За інформацією англійських ЗМІ, клуб націлився на захисника Манчестер Юнайтед Алекса Телеса. Червоні дияволи хочуть продати гравця, щоб поповнити свій трансферний бюджет. Телес не входить у плани головного тренера Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага. Телес прийшов у Манчестер Юнайтед влітку 2020 року. Минулий сезон провів в оренді в Севільї, з якою виграв Лігу Європи. Контракт 30-річного бразильця з Манчестер Юнайтед діє до літа 2024 року. 33-річний капітан англійського Ліверпуля Джордан Гендерсон погодився перейти в саудівський клуб Аль-Іттіфак. Про це повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, умови особистого контракту вже узгоджені. Джерело стверджує, що наставник Ліверпуля Юрген Клопп дозволив англійському півзахиснику піти з команди. Наразі все залежить від того, як клуби проведуть переговори. Червоні не відпускатимуть Джордана безкоштовно. Минулого сезону Гендерсон провів 43 матчі і зробив 3 результативні передачі. Ну а на цьому вже це відео закінчиться. Якщо вам сподобалося це відео, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Чим більше ви проявите активності, тим швидше вийде наступне відео. Ну, ви були на каналі Funny Boys. Всім удачі і до зустрічі!